Займи своє місце на інженерному ринку України. Закликають організатори виставки Cool Clima, Chill Pro, Басейн Full, яка проходить з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого в ем ве це, організатор компанії Premier Expo. Виставка відбувається в першому павільйоні, буква С. Давайте переглянемо експозицію. Нас зустрічають великі стенди. В основному на виставці представлені системи вентиляції, кондиціонування повітря, дуже багато теплових насосів. Першим ми бачимо у нас стенд компанії Blauberg Group. Тут представлена компанія Vance. Що цікаво, на цій виставці ми можемо переглянути вже вживу теплові насоси. Теплові насоси компанія Vance представляла в минулому році на форумі, який вони проводили для своїх партнерів. Наступний виробник — це у нас великий стенд, це компанія Aerostar. Стенд розділений на дві половини. З одної сторони у нас теплові насоси та кондиціонери Hitachi, з іншої сторони вентиляційні установки з рекуперацією тепла. Біля компанії Aerostar розміщено стенд нашого виробника системи вентиляції з рекуперацією тепла компанії Prana. Компанія традиційно представляє вентиляційні рекуператори з мідним теплообмінником. У мене є інформація про те, що в цьому році компанія оновить програмне забезпечення свого додатку і тепер керувати рекуператорами Prana стане більш зручніше з телефону. Так, тут у нас на стенді можна переглянути саму конструкцію рекуператора, як він працює, а також є стенд з аксесуарами. Друзі, на нашому каналі Найближчим часом вийдуть нові відеопроекти, з яким, в яких ми разом з технічним фахівцем компанії Prana переглянемо різні питання, що стосуються вентиляції. Це які питання вирішує система вентиляції з рекуперацією тепла. Це перший буде відеопроект. Наступний відеопроект. Чим відрізняються рекуператори Prana від бризерів та клапанних провітрювачів. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал та чекайте ці нові проекти. Поруч розташоване вентиляційне обладнання від польського виробника компанії Vanos. Ви, напевно, вже бачили наші відеопроекти, які ми робили у Львові. Це по монтажу системи вентиляції з рекуперацією тепла. Це саме новий проект. І два роки назад ми анонсували, презентували проект, що стосується вбудованих повітропроводів у перекриття. Такі. Але компанія ВТЕК представляє на виставці новинку комбо провітрювач, віконна вентиляція, зроблено в Україні. Український повіт... провітрювач для кожного вікна. Combo X, Combo D X. Зараз ми зможемо переглянути, як воно працює. Так, у нас є вікно. У вікні зроблено щільовий провітрювач. Можуть бути різні варіанти щільових провітрювачів.
Конкретно технологии.
Є навіть отакий варіант. Майже в кожній сучасній квартирі є пластикове вікно, тому в кого нема можливості встановити систему вентиляції з рекуперацією тепла, є таке рішення, як віконний провітрювач. І це круто. Навчальний центр холодильного обладнання. Якщо знайти їхню сторінку у Фейсбуці, можна записатися на навчальні курси, як монтувати холодильне обладнання та теплові насоси. Компанія РАС, торговий дім, представляє системи вентиляції та кондиціонування.
Бачимо, у нас промислові вентиляційні установки вітчизняного виробника торгової марки А Ц М. Також можна прийти, подивитися на чилер. Саме приємно, що на цій виставці дуже багато саме теплових насосів. Це можуть бути як побутові серії, от, наприклад, от такі, так і потужне холодильне обладнання. Наприклад, дивіться, який теплообмінник представлений. Зараз переглянемо його ближче. Це вже експозиція Chill Pro. Приємно здивував вітчизняний виробник компанія Laris, яка представила на кліматичній виставці саме рушникосушки власного виробництва. Так, ось у нас стенд Haier. Експерти кажуть, що повний сервіс за дві хвилини. Таке цікаве комбіноване рішення. Поруч розташовано декілька стендів компаній, які займаються басейнами.
С удочками там, все.
Широкий вибір кондиціонерів, теплових насосів, як побутової серії, так і напівпромислових. Отже, друзі, кого цікавлять сучасні кліматичні технології, у вас ще є два дні, щоб відвідати виставку та особисто переглянути обладнання, яке представлено на ринку, а також дізнатися, які умови компанії пропонують для співпраці. Також є наш стенд, на якому є архівні випуски журналів. Зараз їх розібрали. Тому, друзі, у кого є бажання поспілкуватися особисто, наш стенд один С Д два один. Запрошую особисто.